Друзяки, триває збірочка нового квадроцикла Rato двісті Premium. Ну і традиційно хочу з вами поговорити, чому ж потрібно міняти масло в двигуні нового квадроцикла. Подивіться просто, яке біле масло. Так, ті, хто давно на моєму каналі, ті, хто давно слідкують за мною або бачили відео про інші квадроцикли, то вони знають чому. Значить, а якщо ви потрапили сюди випадково чи перший раз, значить, я вам поясню. Значить, е, мене звуть Руслан, <laughs> це Квадрогараж, це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Так, чому ж треба міняти масло в двигуні нового квадроцикла? Значить, перша і основна причина – це те, що завод-виробник не заливає туди моторне масло. Він заливає туди найдешевшу мінеральну основу, призвану виключно консервувати двигун в період зберігання, тобто перешкоджати корозії всередині двигуна. Окрім алюмінієвих деталей, там є стальні, чугунні деталі, гільза, там, обойми підшипників, наприклад, і так далі, які, значить, можуть поржавіти під час зберігання. Зберігання квадроцикла нового може тривати досить довго. Новий квадроцикл може стояти довго на складі на заводі, довго може відгружатися в море. Він декілька місяців, два, три, іноді чотири місяці може плисти морем. Потім він розмитнюється, стоїть в морських портах, потім зберігається на складах. Коротше, це достатньо довгий час. Тому, власне кажучи, і заливають сюди дешеву мінеральну основу. Тому що моторне масло, окрім свого ресурсу, там мотогодин або пробігу по кілометрах, воно ще й має певний час. Тобто, ну, термін придатності, скажімо, там, півроку або рік. Тому виробники не заливають в двигуни моторне масло. Сюди залита дешева мінеральна основа, яка не являється моторним маслом і експлуатувати її не можна. Значить, е- поясню зараз, чому оце масло біле. Значить, це абсолютно новий квадроцикл, я його прогрів буквально дві хвилини. Значить, і почав заміну масла. Зливаю, значить, те масло, яке залито там. Чому воно біле? Масло біле виключно через те, що під час роботи двигуна воно вспінюється. Якщо масло вспінюється, ми розуміємо, що там немає присадок, які гасять піну. Піна – це не є добре. По суті, піна являє собою багато-багато таких бульбашочок, це частиночки повітря.
І оскільки є повітря, то оскільки є піна, то уже наше масло не зможе виконувати свою основну функцію. А основна функція масла – це утримання повноцінної масляної плівки в усіх умовах експлуатації, в тому числі під час високих навантажень. Тому оце, що залите з заводу, воно не зможе утримувати масляну плівку, просто не зможе. Бо там, де є оці бульбашечки, пузирьочки, значить, відповідно, там масляної плівки не буде, там тертя буде насуху, одна деталь з іншою буде тертись насухо. Значить, через це буде надшвидке зношування двигуна. Значить, ну, це як мінімум однієї присадки тут немає. Це по ній вже зрозуміло, що не можна використовувати. А є ще інші присадки. Присадки, що знижують тертя, антифрикціонні присадки, наприклад. Є присадки, що підвищують стійкість масла до високих температур, до розрідження масла, присадки, що покращують утримання масляної плівки, ну і так далі. Ну і зрозуміла справа, що в тій мінеральній основі, це чиста основа мінеральна, ніяка не півсинтетика і навіть не синтетика, в тій дешевій мінеральній основі немає нічого, на чому можна було б експлуатувати, а тим паче обкатувати двигун. Обкатка – це дуже важливий період в житті вашого двигуна. От як ви обкатаєте його, наскільки відповідально, наскільки грамотно, от так двигун вам і буде служити. Якщо, вибачте, на похуй, то ну, скоро <laughs> буде каюк вашому мотору. Е, не знаю чому, не знаю чому, але чогось цю інформацію не пояснює ніхто. Значить, е, з приводу масла. Є в мене офіційна відповідь від заводу виробника, вже не від одного. Значить, я спеціально <laughs> надіслав, надсилав ці запити. От, і маю відповіді, що те масло, яке вони заливають, воно непригодне для експлуатації, його потрібно міняти. Тому, друзяки, якщо ви купуєте новий квадроцикл, або якщо ви вже купили, то, будь ласка, поміняйте масло і обкатуйте, експлуатуйте квадроцикл грамотно і правильно. Більшість продавців, дев'яносто дев'ять, напевно, відсотків, вони не хочуть займатися обслуговуванням квадроциклів. Чому так, я не знаю. Але повально майже всі кажуть, що там залите нормальне масло і можна на ньому обкатувати. Не можна, друзяки. П'ять років я займаюсь прокатом квадроциклів і маю величезний досвід. І повірте мені, <laughs> на, на тому маслі, що залите з заводу, ми починали обкатувати квадроцикли. Але двигуни в кращому випадку там півтори-дві тисячі кілометрів прохожували і все. До побачення. <laughs> Двигун на капіталочку. Тому, е, виходячи, ну, з мого досвіду, який я накопичив за п'ять років <laughs> експлуатації квадроциклів в прокаті, і виходячи з тієї технічної інформації про специфікації масел, їх властивості, там їхні присадки і так далі, і виходячи з відповіді, яку ми маємо від заводу, То, ну, просто треба бути, вибачте, тупим, <laughs> щоб не поміняти масло. Вот. Друзяки, будьте розумними, любіть свою техніку, обслуговуйте її, і вона вам буде служити вірою і правдою. Чудовий жовтневий день, сьогодні світить сонечко. Трошки засліплює, напевно, не дуже чітка картиночка буде на камеру, але, значить, ми закінчуємо підготовчі роботи, закінчуємо введення в експлуатацію даного квадроцикла. У нас вже обслужений повітряний фільтр. Тут, якщо подивитись, то видно, що на герметику сидить кришка. От, у нас вже тут допрацьована проводочка, все пофіксовано, укладено додатково. Ну, все, що можна, все, що можна, значить, ми пофіксували. Значить, відео по проводці в мене є окреме, подивіться, на що фіксувати проводку. По повітряному фільтру в мене є окремий відосик, друзяки, будь ласка, подивіться. Значить, я пояснюю, чому потрібно обслуговувати повітряний фільтр. Стараюсь максимально доступно розказати. Так, ну, що, будемо закінчувати збірку. І цей квадрик у нас вже заброньований. Будемо його вести в Черкаську область, під Умань, здається, блін, Христинівка чи, чи Благовіщенська. Ну, щось таке, вони поруч. Точно не пам'ятаю, значить, цей квадрик буде їхати під Умань. Е, але спочатку повеземо цього. Значить, цей квадрик попросили вояки, значить, артилеристи. Значить, сьогодні обслужимо його повністю, все, що можна, зробимо, поміняємо всі масла, промажемо повністю підвіску, значить, знімемо всі топливні магістралі, продуємо паливні фільтри, знімемо карбюратор, почистимо відстійник і так далі. Ну, значить, зробимо повний комплекс робіт для того, щоб віддавати воякам повністю боєспособний і обслужений квадроцикл, для того, щоб він зразу їхав в роботу. Артилеристи — боги війни, значить, ось їм буде Бандеромобіль. Цей квадрик, до речі, легендарний, цей квадроцикл, значить, ми передавали військовим у лютому, і він працював на Київщині, можливо, на Чернігівщині, точно не знаю, але він відпрацював і нам його повернули. Це військові поклеїли таку камуфляжну плівку. От, він був білий взагалі. От. Так, друзяки, якщо інформація була корисна, там поставте палець вверх, там, чи плюсик поставте, напишіть якийсь коментар. Знімаю інформацію для вас. Я це все вже знаю, я це вже <laughs> за п'ять років все вже з'їв. Я просто згадую, як я п'ять років назад, коли починав займатися прокатом, я не міг знайти жодної, блядь, інформації в інтернеті. Які квадроцикли купити, як обслуговувати, що обслуговувати, коли. А зараз я вже назнімав більше ста п'ятдесяти відео. Тому, будь ласочка, користуйтеся, значить, хай ваші квадрики служать Служать довго. Так, ну якщо вам потрібен квадрік, наші контакти, ну десь отут хай будуть внизу, посилання на наш сайт, соцмережі і так далі. На соцмережі можете підписатись, особисто на мої, мій інстаграм, фейсбук. Значить, в країні війна триває, армію треба підтримувати. Я час від часу проводжу збори. То купуємо автомобілі, значить, то тепловізори, то підсилювачі сигналу і так далі. І буде круто, якщо квадродвіжуха також е- доєднається і підтримає армію і пришвидшить нашу перемогу. От, тому підписуйтесь на соцмережі. Сподіваюсь, е- на ваш, на ваш відгук. Ну, тобто на вашу громадянську позицію. Так, з вами був Руслан. Це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Ага, знаєте, що ще забув показати? Досить круту штуку, якої немає у інших квадроциклів. Значить, ось вона зливна пробка. Це зливна пробка з двигуна у квадроцикла Rato. Блять, вони поставили сюди неодимовий магніт. Неодимовий магніт просто посередині болта. І якщо подивитись, ну, блін, тут налипло вже, уявіть, скільки тут металевого пилу і дрібної металевої стружки. Це абсолютно новий двигун. Пробіг нуль. Подивіться, там на, скільки налипло. Які шматки. Дуже крута штука, оцей магніт збирає на себе весь непотріб. І відповідно цей непотріб, ну, він не циркулює в маслі, а відповідно він не попадає в пари тертя. Тобто більш-менш чисте масло, значить, працює у нас в деталях. Оця штука, ну, блядь, ну, Нобелівську премію треба дати тому. Ну, воно придумано, в принципі, давно, воно існує, я не знаю, воно коштує копійки, чому інші виробники на інших квадроциклах не використовують такі пробки. Це топчик. Ну, ось вам, власне, ще одне пояснення, чому потрібно одразу поміняти масло і чому потрібно поміняти масло через сто кілометрів. От. Тому що в момент обкатки, буквально в перший період часу, у маслі найбільша кількість, значить, металевого пилу і різної стружки, тому що притираються деталі. Тому надважливо поміняти масло на пробізі нуль кілометрів, потім на пробізі там сто, максимум сто двадцять кілометрів, от, блядь, обов'язково просто. Для того, щоб злити всю ту стружку, металевий пил, що є в маслі. От. І обов'язково третій раз поміняти масло на пробігу п'ятсот кілометрів. От. Оце все запорука того, що двигун буде служити вірою і правдою. Ну і кожного разу, блядь, коли ви міняєте масло, ну почистіть оцей магніт, зніміть з нього всі металеві частиночки, весь пил, всю стружку, значить, і тоді заливайте чисте масло. І от повірте мені, це запорука того, що ваш двигун, значить, ваш квадроцикл буде жити вірою і правдою. Квадроцикл Rato Ну, охуєнна річ, не побоюсь цього слова. Якщо ви не бачили мої обзори на цю техніку, рекомендую подивитись. Досить крута і досить конкурентна техніка. В більшості на протязі п'яти років ми використовували лінхайчики. От, але лінхайчики наразі закінчились, можна сказати, їх нема. Невідомо, коли вони будуть, а тут з'явились, ну, ці монстри, просто досить грамотна, досить технологічна, симпатична і крута техніка. І по ціні вони, ну, в порівнянні якості, комплектації, виконання, то, ну, цей дві тисячі чотириста коштує, цей дві тисячі п'ятсот п'ятдесят на сто п'ятдесят доларів, але, блядь, за ці сто п'ятдесят доларів ви отримуєте просто додатково дуже багато. Ну, так, я чистю, закручую, заливаю свіже масло і буду готувати квадроцикл, передавати новому власнику.